Доброго дня! Я Тріщанович Дар'я, учениця восьмого А класу Станіславського ліцею імені Кость Йосиповича Голобородька. Сьогодні я приготую медово-яєчну маску для зволоження та живлення шкіри. Для приготування маски нам знадобиться ємкість для перемішування, мед, яйце, оливкова олія та вода. Почнемо з яйця. Яєчний жовток містить білки, які живлять шкіру та роблять її більш пружною. Містить лецитин, який зволожує шкіру. Містить вітаміни А, Д, Е, які борються з вільними радикалами. А яєчний білок містить альбумін, який підтягує шкіру. Містить лізоцим, який має антибактеріальні властивості. Мед містить цукри, фруктозу, глюкозу, які зволожують шкіру. Містить вітаміни В, С, Е, які живлять шкіру та борються з вільними радикалами. Містить мінерали калій, кальцій, магній, які покращують еластичність шкіри. Має антибактеріальні властивості, які допомагають боротися з акне. Додаємо одну чайну ложку оливкової олії. Вона містить вітамін Е, який бореться з вільними радикалами, містить антиоксиданти, які захищають шкіру від пошкоджень, має зволожуючі властивості. Також додамо одну столову ложку води. При змішуванні інгредієнтів утворюється емульсія. Емульсія – це суміш двох рідин, які не змішуються, наприклад, олії та води. Емульсія допомагає масці краще вбиратися в шкіру. Загалом маска з медом та яйцем – це натуральний та безпечний засіб для догляду за шкірою. Її хімічні властивості роблять її корисною для всіх типів шкіри.